Мої вітання, як завжди, у цій порі до вашої уваги новини Стрия. У студії працює Люба Яворська. На початку про найголовніші події коротко. Українців не депортуватимуть з Італії. Баварія інвестуватиме у Львівщину. Сьогодні Страсна п'ятниця. Про це і не тільки у цьому випуску вже за мить. Українців не чіпатимуть. Міграційні служби Італії не депортуватимуть громадян України, які проживали на території регіону, що постраждав від землетрусу, і унаслідок трагедії втратили відповідні документи, повідомляє прес-служба МЗС України. Про це домовились радник із консульських питань Руслан Семенченко, радник посольства Василь Швець з керівником міграційної служби міста Аквіла. Працівники посольства також відвідали два наметових містечка Дарня та Сант-Ілія, де наразі проживають відповідно 16 та 5 українців. Баварія для Львівщини. Вчора перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Валерій П'ятак зустрівся із держсекретарем Міністерства економіки, інфраструктури, транспорту і технологій вільної землі Баварії Каті Гессель. Валерій П'ятак запропонував німецькій стороні підписати угоду про співпрацю, яку схвально оцінила Каті Гессель. На думку першого заступника голови обласної державної адміністрації, підписання такої угоди дасть доступ Львівщині до європейських програм та ресурсів. Окрім цього, Валерій П'ятак запропонував представникам німецького бізнесу продовжити інвестувати у Львівщину і запевнив, що влада Львівщини надалі всебічно підтримуватиме німецькі інвестиційні проекти. Великодні забави. Традиційно на Великдень у Шевченківському гаю відбуватимуться гаївки. Цьогоріч дійство супроводжуватиме акція «Святкуй тверезо». До участі в акції будуть залучені велосипедисти, оскільки велотуризм і велоспорт надзвичайно поширений серед молоді спосіб здорового проведення часу. Велосипедисти влаштують театралізоване дійство, участь в якому зможе взяти кожен охочий. Активісти, волонтери асоціації «Вибір», роздаючи буклети, закликатимуть львів'ян і гостей міста. «Святкуй тверезо, бо Великдень для оздоровлення, а не отруєння душі і тіла», розповідають організатори заходу. Першоієрархи та ієрархи України, глави усіх церков різних конфесій надіслали великоднє послання усім вірним. У своїх зверненнях вони наголошують на світлості і торжества Божого Воскресіння, яке є тим днем, що нас усіх об'єднує, що робить усіх нас дітьми одної великої родини. Вони закликають не боятися економічної кризи, а радіти пасхальною радістю, бо в самому Воскресінні невичерпне джерело вічної радості, святої надії і сили нашого християнського життя. Воскресіння Христове, як зазначає духовенство, дає нам передусім надію, а криза і всі буденні проблеми – це лише шанс покаятися, змінивши спосіб мислення, шанс відмовитися від ідеології та психології споживача.
Сьогодні Страсна п'ятниця – день, коли на хресті помер наш Спаситель Ісус Христос. У всіх церквах східного обряду відправлялися вранці богослужіння, особливістю яких є виніс плащаниці, полотна, на якому зображене тіло Ісуса, яке кладуть до гробу. Більше про п'ятницю перед Великоднем дивіться у наступному матеріалі.
Христа загорнули в плащаницю для ритуального поховання. В Євангелії чітко сказано, що після смерті Ісуса Христа його тіло загорнули у чисте полотно і поклали у нову гробницю, висічену в скелі Йосипом Ариматейським. Потім Йосип закрив вхід до гробниці величезним каменем, а коли Христос воскрес, то поховальне полотно лишилося у гробниці. Християни зберегли його до нашого часу. Використання святої плащаниці у богослужбах Великої П'ятниці і Суботи, так як ми її тепер починаємо, відносно недавнє, але своїм походженням вона сягає самої смерті Ісуса Христа.
І Христос є сам є прикладом Воскресіння, первістком Воскресіння, бо на третій день Він воскрешає із мертвих і повстає у всій своїй славі. І людині Він залишає на спомин оце біле полотно або плащаницю, де людина, приходячи до плащаниці, може бачити там відображення Христа, відбитку Христа.
Сьогодні у християн найбільш жалобний день року. Віряни відзначають день смерті на Голгофському хресті Ісуса Христа. Церква закликає цього дня до найсуворішого посту. Слід утримуватись від надмірностей, розваг і веселощів. У другій половині дня після хресної смерті Христа у всіх храмах з вівтаря виносять плащаницю, зображення на тканині тіла Христового. Богослужіння Страсної П'ятниці присвячене пригадуванню спасенної смерті Месії. Зранку в храмах читають 12 Євангелій. Літургія не проводиться, чим підкреслюється винятковість цього дня і жертви Христа на Голгофі.
Сьогодні ми стоїмо перед плащаницею, перед тим знаком і символом Христового розп'яття. Сьогодні ми віддаємо поцілунок Христові. Ми сьогодні подібно до тих побожних людей, котрі приходили під хрест, щоби зняти Христа і віддати йому поцілунок миру. Ми сьогодні цілуємо рани Христові, але нехай серце наше не повниться смутком, бо вже за 3 дні Він воскресне із мертвих.
Віруючі утримуються від вживання їжі. Плач про поховання Спасителя, хоча і сповнений скорботою про його смерть, але вже готує до великої події – Воскресіння. Наступний день – Велика Субота, присвячений пригадуванню перебування Ісуса Христа у гробі та його зішестю у пекло для визволення душ померлих. Пасхальну ранкову службу зазвичай розпочинають опівночі, після неї освячують пасхальну їжу.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра о цій порі чекайте Світлану Кренців. Вона підсумовуватиме цей тиждень. А я прощаюся з вами, бажаю радісних та веселих свят.
Хтось із великих якось сказав, єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. Я ж дарую вам цю розкіш у вигляді спортивного огляду, тримаючи вас у курсі останніх новин у світі спорту. В студії Олег Филик. Сьогодні у випуску. Гранди українського футболу «Динамо» та «Шахтар» у півфіналі Кубка УЄФА. Українські дзюдоїсти мають намір покласти Європу на лопатки. Хею не позаздриш передматчеві настрої Володимира Кличка та Девіда Хея. Про це і не тільки, дивіться далі. Кубок УЄФА. «Динамо» за всіма статтями переграло ПСЖ, а «Шахтар» втілив мрію про українську команду у фіналі. Київський «Динамо» виграло у французького ПСЖ у чвертьфіналі Кубку УЄФА не завдяки удачі, а завдяки сучасному футболу, який продемонстрував колектив на чолі з Юрієм Сьоміним. Про це після матчу заявив президент футбольного клубу «Динамо» Ігор Суркіс. «Динамо» показало, що грає у сучасний атакувальний футбол, не дає супернику простору, якщо є можливість, пресингує на чужій половині поля і робить те, що потрібно для сучасного футболу. Що ж до гірників, то вони закономірно довели зустрічі з Марселем до бажаного результату у матчі відповіді. Двох м'ячів у Донецьку вистачило «Шахтарю», щоб вирішити для себе питання виходу до півфіналу. На думку президента «Динамо», протистояння з «Шахтарем» буде дуже цікаве для українських уболівальників. Кличко буде бити Хея всі 12 раундів. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями IBF, IBO та WBO Володимир Кличко збирається довго катувати претендента з Великої Британії Девіда Хея. Про це український спортсмен заявив на прес-конференції в німецькому Гільзенкірхені, де 20 червня відбудеться бій. Я перетворю поєдинок у тривале побиття і нокаутую Хея у 12-му раунді. Я розумію, що він молодий і нахабний чоловік. Я хотів би порадити йому стримувати свої емоції, економити їх для виходу на ринг. Я навчу його, цитує чемпіона світу BoxingScene.com. Нагадаємо, британець знову з'явився на публіці з зображенням вбитих ним Кличків. Призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк з Івано-Франківщини не поїде на чемпіонат Європи з дзюдо. Головний тренер збірної України з дзюдо Сергій Дуброва визначився зі складом, який поїде на чемпіонат Європи, що відбудеться 22-26 квітня у Тбілісі. У списку Сергія Дуброва немає бронзового призера Пекіну представника Івано-Франківщини Романа Гонтюка через травму. Що ж, сподіваємося, що Роман Гонтюк встигне одужати до Всесвітньої універсіади, яка пройде у столиці Сербії Белграді з 1 по 12 липня і чемпіонату світу у серпні. Загалом у чемпіонаті Європи візьмуть участь 14 українських спортсменів. А тепер про шахи. У другому турі четвертого етапу Гран-прі Фіде український гросмейстер Василь Іванчук, який грав чорними фігурами, поступився росіянину Петру Свідлеру. Українець потрапив у жорстокий цейтнот, втратив позиційну перевагу і на 29-му ході прострочив час. Українці Сергій Карякін і Павло Елянов розійшлись мирно, відповідно з Рустамом Касаджановим і Олександром Грищуком. Турнірне становище після другого туру таке: Аронян 2 очки, Грищук та Свідлер по 1,5.
А зараз витяг з нашої історичної скарбнички. Цього дня, 17 квітня 1935 року, народився Віктор Юрійович Турянчик, український футболіст, центральний захисник київського «Динамо», заслужений майстер спорту, чотириразовий чемпіон і двічі володар Кубку Союзу. На цьому у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Нехай Дух Христового Воскресіння витає між вами завжди.
Партнером рубрики «Погода» на нашому каналі є медичний центр «Арніка». Завтра вранці буде хмарно, дощитиме, ближче до обіду, можливо, виглядатиме сонечко. Температура повітря протягом дня становитиме від 9 до 18 градусів тепла. Вологість повітря 45%. Вітер дутиме із заходу зі швидкістю 3,6 метрів на секунду. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».